Привіт! Сьогодні ми з вами будемо малювати левеня. Зараз я вам покажу два способи його намалювання. Перший дуже легкий. Я кладу перед собою аркуш паперу горизонтально і починаю малювати. Посередині я малюю коло. Коло овал, це буде голова. Далі намічаю, тільки намічаю його тулуб. Це схоже таке щось ніби на заокруглений прямокутник. Далі я малюю його гриву. Гриву я малюю ось так. Наступним кроком буде малювання очей. Левеня – це кішка, і тому в нього отакі видовжені очі і такі зіниці. Це я малюю носик і ротик. І вуса можете намалювати. Це вже на ваш вибір. Наступним моїм кроком буде промалювання трішечки його тулуба. Ну, десь заокруглити, десь виділити, можливо, не такий великий буде, не такий високий. Малюю хвіст і малюю лапи. Значить, у нього чотири лапи, так як він стоїть боком до нас, ми бачимо збоку дві лапи попереду і дві лапи позаду. Отже, одна більша, друга менша. Одна більша, друга менша. Отаке левеня у нас вийшло. Давайте я зараз його обведу маркером, щоб вам було видніше. Це був перший спосіб намалювання левеня. Спосіб номер два. Е, тепер ми кладемо аркуш паперу не горизонтально, а вертикально. Я вже обрала олівці, які мені потрібні. Так як левеня воно е, жовте, таке помаранчеве, тому в мене багато помаранчевого. Почнемо малювати носиком. Посередині аркушу, трошки вгорі, малюємо сердечко. Це буде його носик. Трішечки заокруглюємо зверху і зафарбовуємо чорним олівцем.
Далі буду промальовувати його морду. Я почала малювати помаранчевим олівцем, але вам буде не видно, тому я намалюю простим і обведу помаранчевим. Ось така вісімка ніби виходить у нас. Далі зразу промальовую деталі, такі крапельки. Це ніби вуси в нього там ростуть. Ну і декілька вусів я намалюю, для прикладу. Ви ж знаєте, що левеня – це кішечка така. Рожевим я малюю його ротик, ніби він його трішечки привідкрив. І далі ось на цих щічках я малюю його очі. Левеня у нас веселе, щире, добре таке, посміхнене виходить. Промальовую самі очі, використовую синій та чорні олівці. Ну, зафарбую зразу. Хоча левеня у мене буде не зафарбоване, але декілька деталі, але деякі деталі я буду зафарбовувати. Зразу хочу сказати, що це левеня я побачила в просторах інтернету. Це не моє власне придумане, це з інтернету. І так як левеня у мене таке добре, приємне, таке не зле, то я промальовую йому вії. Далі будемо малювати його гриву. Починаю малювати вгорі. І ось такі ніби промені сонечка. Але ж це не промені сонечка, а це його шерсть така. Малюю. Десь вона повинна трошки лягати, не стирчати, а лягати ніби на голову, бо це ж волосся його. О, зламався олівець. Ось так буду промальовувати. Ну і промалюю ще один ряд його волосся, щоб так от нам було красивіше. Вирішила зразу йому домалювати волосся.
Тепер я буду малювати його передні лапи. Спочатку наводжу їх контур. Вони малюються дуже просто. Тепер посередині вони ж не одна лапа, а дві, розділяю їх. І промальовую саму лапу, ну схематично. І так як левеня у нас сидить, то позаду ноги вони складені. Тому ми їх можемо трішечки побачити так схематично. Промальовуємо йому хвостик. І все. Ось, в принципі, левеня і намальоване. Можна додати якісь деталі, підкоригувати щось. О, це простий, цікавий спосіб намалювання левеня. Напишіть, будь ласка, чи схоже це на левеня, бо мені дуже <laughs> мені здається, бо мені щось здається, що це якийсь кіт-пес.